Порожні кабінети й тиша у чернівецьких школах. Від сьогодні на роботі лише педагоги. Вчитель 4-го ліцею Юлія Андрух розповідає, школярі почали хворіти більше тижня тому. Хвороба косила просто на уроках.
Ну от останній день навіть з уроків піднімалася різко температура. Наша медсестра з уроків навіть відправляла дітей додому по двоє, по троє з кожного класу.
Класи порожніли на очах, освітяни забили на сполох.
Ті класи, де не було більше 20 дітей, ми їх, ну, як би сказати, посадили окремо, відокремили в окремі класи, щоб вони не спілкувалися з іншими дітьми. А було так, що відсутні в класі було до більше 20 учнів.
Так спалах ГРВІ та грипу поширився 11 школами Чернівців. 28 листопада із 25 тисяч учнів у Чернівцях за парти не сіли понад 3,5 тисячі дітей. Тому місцева влада вирішила ввести карантин з 28 листопада по 5 грудня, щоб зупинити зростання захворювань. Та щоб карантин спрацював і хвороби не поширювались, школярів закликають залишатись удома та вчити уроки дистанційно. Усі завдання з'являться вже сьогодні на сайтах навчальних закладів.
Сьогодні будуть на сайті ліцею виставлені всі домашні завдання. Коли діти повернуться до школи, тоді вчителі будуть індивідуально вже вирішувати питання, чи інтенсифікувати навчальний процес, чи допрацювати індивідуально з дітьми, наскільки діти самостійно справилися з вивченням нового матеріалу. І думаю, що проблем з цього питання не буде.
То всі, хто захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, повинні припинити активне спілкування. Якщо дитина продовжить спілкуватися, продовжить наражати себе на небезпеку, то ефективність застосованих заходів буде доволі обмеженою. Ми не повинні цього допустити.